Для того, щоб зіпсувати імідж лідерів трьох європейських країн, російська пропаганда використала зіпсований оселедець. Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми розкажемо, в чому тут справа. Коли ми говоримо про зіпсований оселедець та очорнення іміджу лідерів трьох європейських країн, а саме президента Франції Еммануеля Макрона, прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера та нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, ми маємо на увазі брудний, дуже підступний метод пропаганди, а саме метод зіпсованого оселедця, інколи ще говорять метод гнилого оселедця. Що це означає? Це коли про якусь людину або подію ми запускаємо чутки або якусь інформацію дуже-дуже принизливого характеру. І особливо ця інформація діє тоді, коли людина має навпаки якийсь високий статус, має якусь поважну посаду. Так от зараз ми констатуємо той факт, що російська пропаганда, ну вона і так уже пробивала не раз дно, тут вона пробила дно дна на тому днищі, на якому вона знаходилася. Бо фактично на державному рівні устами, наприклад, тієї ж речниці МЗС Кремля з Марії Захарової, рядками топового агентства російського РІА Новини запустилася фейкова новина під виглядом то коментарів, то чуток, то пліток про те, що лідери трьох країн Німеччини, Франції і Великобританії, коли направлялися 10 травня у Київ у потягу, то вони трошки побалувались наркотичними засобами. І от в той момент, коли вони вирішили поговорити трошки із медіа, ці медіа і засняли деталі цього сабантуйчика. Мовляв, Макрон, побачивши, що знімають медіа, швидко заховав із стола щось, що нагадувало пакетики з білим порошком, а Мерц заховав в рукав нібито соломинку, яка використовувалася для того, щоб цей білий порошок що вживати. Саме таку нісенітницю, саме таку пропагандистську інформацію запустили російські топ-персони. Далі це все підхопили той же Соловйов, Скабєєва, і воно понеслося російською мережею. Ми б не звернули, можливо, на це увагу і виписали б, грубо кажучи, направлення російським пропагандистам до психіатра, де їх вже давно чекають, якби, знову ж таки, не у той момент, що це все було запущено фактично на державному рівні. Тобто пропагандистська машина Кремля вдалася до такої підступної, підлої, брудної провокації, звинувачивши лідерів трьох країн у тому, що вони публічно вживали наркотики.
Звичайно, що все було далеко не так. Вже вийшли спростування, наприклад, від офіційної адміністрації президента Франції Еммануеля Макрона, де написали про те, що коли європейська єдність починає бути потужнішою, то дезінформація стає все більш зухвалішою. Вийшли публікації відео і фотографій, наприклад, на таких агенціях, як Франпрес, Associated Press, де було чітко видно, що Макрон в присутності журналістів забирає з робочого стола зім'яту серветку, якою, можливо, там декілька хвилин тому користувався, а Мерц, який сідає поруч, забирає в долоні повішену пластикову паличку, якою там мішають або каву, або цукор і так далі. Все це видно чітко на фото-відео зображенні. Все це спростувалося. Проте навіть спростування не діє на російських пропагандистів, бо вони не можуть визнати, що спростування дійсно показало інші факти. То якщо вони це згодяться, то вони фактично визнають, що вони брехуни, причому займаються такою брудною брехнею і брудною провокацією. Саме тому, коли з'явилися ці всі спростування, Марія Захарова почала і далі продовжувати гнути свою лінію. Вона відповіла на спростування адміністрації президента Макрона тим, що про яку ж таку єдність там говориться, да? Невже про ту єдність, яка була продемонстрована отам публічно у вагоні потягу, про єдність в тому, що лідери трьох країн залежать від наркотиків, що вони є отакими нікчемними людьми, які очолюють великі нації, і що їх давно вже пора скинути з цього політичного п'єдесталу. Фактично, таким брудним вкидом російська пропаганда намагається зруйнувати імідж цих людей. Звичайно, що прості французи, прості британці, прості німці зрозуміють, що їхні лідери зовсім інші люди. По великому рахунку, це все розраховано, ну, скажімо так, на оту глубинну російську народність, яка сприймає ці всі фейки. Але тут є один важливий нюанс. Як ми сказали, Захарова не відмовилась і не визнала того, що реальні факти, відео та фотодокази спростували фактично її слова. Вона продовжила свою лінію на очорнення цих лідерів. І це закріпиться у російській пропагандистській машині. І далі вони будуть використовувати це кліше, тому що вони від своєї брехні не відмовляються. Так само, як вони використовують весь час повномасштабної війни кліше про наркотичну залежність нашого президента. Пам'ятаємо, коли почалася війна, і от той бункерний диктатор виліз і почав розказувати <clears throat> про те, що вони починають СВО. Він що сказав, що в Києві тут засіла шайка радикалів та наркоманів, яка взяла в полон весь український народ і так далі, і так далі. І завтра, післязавтра, коли дійсно Дай Боже, ця європейська єдність стане реальністю, а не тільки словами. І лідери трьох європейських найпотужніших країн приймуть дуже важливі для підтримки України рішення, то і далі російська пропаганда буде розгортати і продовжувати цю лінію про очорнення цих трьох лідерів через отакі, ну, зовсім принизливі і брудні інформаційні вкиди, через те, що вони наркотично залежні. І вони будуть всім клеймити і клішувати цих людей, висміюючи, а таким чином принизуючи їх рівень та статус. В той же час, незважаючи на таку брудну технологію, яка і далі буде застосовуватися російською пропагандою, можемо констатувати, що по великому рахунку це знак відчаю. Тому що коли пропаганда вдається до, ну, таких крайніх якихось інформаційних вкидів, крайніх таких, ну, зовсім брудних технологій, це означає, що більше інших аргументів та інструментів у них немає. Фактично вони іншим не можуть якимось чином вплинути на рішення, дії цих людей. Тому вони просто починають їх ганьбити, бруднити, очорняти і так далі. Це знак відчаю. І це дуже добре, тому що якщо пропагандистська машина Кремля демонструє отакі кроки відчаю, то цей відчай, якщо не вже зародився, то починає зароджуватись і у головах отої кремлівської верхівки, яка і розпочала цю всю війну, і яка, в принципі, підштовхує або навіть генерує ці всі брудні вкиди і підтримує їх поширення. Тож поживемо, побачимо, і дай Боже, наші слова, які ґрунтуються на аналізі, багаторічному аналізі російської пропаганди, стануть реальністю. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.